Всім доброго ранку. Несу малим їжу. Бачите, там зараз впереміжку вже Royal Gastro і Royal Папі. Кукусі, та там хоче їсти. Та там хоче їсти. Бачите, зараз вам покажу, як, я, як вони їдять. То їлися шприцю, єле вигодовувала. А ну, хто хоче кушать? Хто хоче кушать, мамін зайка? Хочеш кушать? Хоче, хто хоче кушать? Чайки мої, чайки. Хто там кушать, кушать хоче? Давай, опа. Ось. А ти чо? І давай, давай, бо зараз сестра в сестрі скаже. Вона не буде тебе бити. Не буде бити, це треба мені вийти, бо хоче гратися. Іди. Дай, манюнька. Дай, молодець. Іди. Ця б'ється, мала. Іди, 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 не бійся, я постою тут. Давай. Давай, тебе з цієї сторони поставлю. Давай. Опа, красуня, давай. Ця, що була тяжка, вона свариться. Їж, їж, не бійся. Бачите? Хряп-хряп. Малий їсть сам. І ці дві малі. Ця, звісно, тріскає, що не все, вона така. Так, я була найважча. Так, не рипи. Не рипи, мала. Для цих хвороба поборена. Вже все добре. Малий їсть. Вон, бачите, що робить? Це та, що їсти не хотіла. Це та, що вмирати збиралась в мене. Бачите, що творить? Не рипи, кажу. А там мала така хитруля, думає, ви поки там сваритесь, я тут по берегу пожую. Не рипи, кажу. Бандитка. Мені в ветеринарній клініці кажуть, вона така спокійна. Я говорю, хто там спокійний? Вона бандитка ще та. Хряп-хряп. Для них хвороба вже позаду. Все скінчилося. Для них вже все скінчилося. Отако. Так ми їмо. Це, цього малого ще колю трошки. Сьогодні останній день його колю. А ті ще в мене лежать. А дам щас. Бачите, вона свариться на неї та боїться. Все, проглотик? Все? Ти чого сварилась на всіх? Ти чого на всіх сварилась? <laughs> Чудо моє. Чудо. Юда мамина, касуня, касуня мамина, ой, касуня мамина, ой, мамин йожик такий, ой, мамин йожик. Та що ти там сваришся на нього? Ти мамина касунька. Убіжала сеструня, да, убіжала. Отаке. Все. Для них, я ж говорю, хвороба позаду. Бачите, що роблять? Це вже очухалися.
Що ти там вилизуєш ту миску? Давай її сюди вже. Все, все, молодці, все. Отак, все, все, а там, хто там такий? Хто там такий є? Хто там такий є? Хто там такий красавчик? Хто там такі красунечки? Приветушки, приветушки, зайка. Отак м'ячком. Тинць. Отак, все. Для них, а ну, на миску. Ага, вам би ще підсипать, да? Вам би ще підсипать. Хватить, треба трошки потрошку, потрошку на, на, налажуємо Ж К Т. Все. Але стул вже сформований, все добре. Мамини газьони теж вмирать збирався. Ага, фіг. Ау. Не пустила. Ні, і не пущу.